Вітаю! Моє ім'я Інна, місто Дніпро. Колекціоную привабливі для мене речі. Це текстиль, фарфор, вироби зі скла, книги, біжутерія. Зараз у нас на огляді Мурано, вироби з Венеції. Що таке венеційське скло? Його ще називають муранське скло. Це пов'язано з відомими склодувними майстернями з острова Мурано. Муранські ремісники досягли надзвичайних успіхів в обробці скляних виробів, їхньому забарвленні та декоруванні. В історії виробництва скла у Венеції виділяють чотири періоди. Зачаткова стадія виробництва простих предметів домашнього вжитку, період інтенсивного розвитку, епоха світового панування Венеції в галузі склороблення та період занепаду. Ключовим моментом в історії венеційського скла стало XVIII століття. Скло у Венеції виготовляли і до того, але воно нічим не відрізнялося від скла, що вироблялося в інших європейських країнах. Особливої художньої цінності не мало. Це були вироби побутового призначення, прості питні посудини, намиста і таке інше. Але в XIII столітті венеційці привезли з Константинополя зразки візантійського художнього скла і рецепти його виготовлення, що дало поштовх до розвитку нових технологій. Особливе місце серед ремісників Венеції посіли склодуви, майстри виробів зі скла. Розвиток виробництва в Венеції пов'язують з 1291 роком. Спочатку скляні майстерні розташовувалися в самій Венеції, але виробництво скла, пов'язане з вогнем, загрожувало пожежею дерев'яним будівлям міста. Тому наприкінці XIII століття було прийнято рішення перенести майстерні спочатку за межу міста, а потім і зовсім на окремий острів. Саме відтоді Мурано став центром виробництва венеційського скла. Причинами переселення ремісників на острови Мурано стали як пожежонебезпечність виробництва, так і прагнення правителів Венеційської республіки ізолювати фахівців заради збереження секретів виробництва, адже торгівля скляними виробами з Мурано приносила Венеції значні прибутки. Заборонявся продаж навіть шматочків битого скла з Мурано.
І Мурано перетворили на справжнє гетто для ремісників-склодувів. Майстрам заборонили виїзд з острова, а втікачів убивали наймані бандити. 14-15 століття – час розквіту венеційського скла. У цей період воно вже широко відоме і високо цінується в усій Європі. Вироби з нього венеційські дожі підносять як цінні подарунки гостям міста. У цей же час створюються певні канони виготовлення скляних виробів, з'являються стійкі форми різних посудин. Сучасників особливо вражала абсолютна прозорість венеційського скла, яка зараз представляється сама собою зрозумілому. Дивовижними здавалися і багатство фарб, і різноманітність декоративних деталей. У 15 столітті на Мурано нараховували близько 300 скловарних майстерень, а кількість населення сягала 25 тисяч. Майстрів з Венеції вже важко було наздогнати чи перевершити в майстерності, але муранські склодуви використовували кожну можливість для втечі з острова, перетвореного на їхню довічну в'язницю. Частина оселилась у Франції. Так, з часом технології венеційських майстрів відкрилися. У XVI столітті слава муранського скла стає воістину світовою. Замовлення на нього надходять у Венецію з різних країн. Типовими виробами цього періоду були келихи у вигляді широкої чаші на вузькій довгій ніжці, частенько прикрашені декоративними елементами. Крім того, майстри виготовляють посудини химерних форм у вигляді квітів, тварин, птахів, гондол, дзвіниць. У XVII столітті мода на муранське скло проходить. Європа віддає перевагу гранованому богемському склу. Ходовим товаром залишаються тільки дзеркала і люстри з венеційського скла, пишно прикрашені гірляндами з листя і квітів. У XVIII столітті Венецію окуповують французькі війська, скляні цехи закриваються, багато майстрів залишають країну, старовинні технології втрачаються. Відродження скляного виробництва починається тільки всередині XIX століття завдяки ентузіазму однієї людини – Антоніо Сальвіаті, адвоката з Венеції. Він заснував в Мурано завод, що створював вироби за традиційними венеційськими технологіями. І відтоді інтерес до венеційського скла вже не слабшав, і воно незмінно має популярність у всьому світі. Склодуви Мурано славляться й сьогодні, бо їхні прикраси та аксесуари ще вишукані художні вироби ручної роботи. У нас час на острові існує безліч підприємств, що виробляють муранське скло. Всі роботи муранських майстрів підписані, пронумеровані і забезпечені сертифікатом. Ціни на такі предмети не мають меж. Які відомі різновиди венеційського скла? Кольорове скло, для виробництва якого використовуються оксиди кольорових металів, прозоре, безбарвне скло, емальоване і позолочене скло, філігранне скло, молочне, агатове, авантюринове, мозаїчне, кракельоване. Частка технологій дісталась майстрам з Мурано у спадок, але багато чого вони винайшли самі. Майстри Мурано винайшли багато засобів декорування скляних виробів, кожний з яких отримав назву. Технології шліфували десятиліттями. Що стосується моїх прикрас, вони всі придбані в Венеції. Я була вражена різноманіттям виробів, як майстри роблять ці речі. Це прикраси, це різні статуетки, вироби, птахи, звірі. Що мені сподобалося, зараз можемо роздивитися, як воно є. Невеличке намисто. Наводимо, бачимо, що написано. Написано Мурано. Скло, невеличке акуратне намисто, всередині золотистий матеріал, дуже привабливе. Наступний виріб – це підвіс, теж Мурано. Спробуємо навести.
Щось воно не так. Made in Italy, бачимо, написано. То це виріб теж Мурано. Різмаїття кольорів. Добротний такий підвіс, ефектний, я б навіть сказала. Ось такий він є. І перлина моєї колекції – це подарунок, кольє та перстень. Все це муранське скло. Маємо перстень. Це, до речі, робота одного і того ж майстра, але придбана з різницею в 2 роки. Перстень має такий роз'єм. Це ручна робота та кольє. Теж з написами. Спробуємо сфокусувати, ось бачимо. Ми теж Made in Italy. Нелегка прикраса, бо це скло, бісер різного розміру, різних кольорів, відтінків. Перекликається з підвісом. Біля підвіса зроблені такі цікаві частинки, теж з камінців та з бісеру. Оце, що в мене є. Дякую за увагу. Чекаю коментарів. До побачення.